Подружжя Панасюків з Цумані сьогодні отримало другу дозу вакцини. Михайло Панасюк рік тому хворів на коронавірус.
Ми працюємо на ринках з людьми, і ми вирішили, що треба колотися, щоб захистити себе і людей від себе, якщо вдруг щось.
Сімейна медична сестра Тетяна Ігнатюк каже, щодня у пункті вакцинації Цуманської амбулаторії загальної практики сімейної медицини вакцинують орієнтовно 20 людей.
Вакцинуються люди з різних сіл, тобто і Карпилівка, і Берестяни, і Гремячі, і Дубище, і Липне, Холоневичі, з різних сіл бажаючі. Бажаючі записуються в себе на ФАПах або безпосередньо дзвонять до нас на телефон. На завтра у нас записані на 10 пацієнтів на ревакцинацію AstraZeneca і однодозна Коронавак 6 людей буде.
Завідувачка Цуманської амбулаторії Мирослава Мельник каже, у пункті вакцинації є Коронавак та AstraZeneca. Завтра очікують нову вакцину Комірнаті.
Деякі пацієнти чітко вже наслухані з телебачення, з різних джерел, що вони чітко хочуть одну або іншу вакцину. Ми намагаємось їм догодити, так сказати, і кличемо на той або інший день, коли відкривається цей флакон. Щодня в наявності є коронавак, він однодозний, тому можна щодня зробити щеплення.
Медичка показала паспорти вакцинації, які видають сімейні лікарі тим пацієнтам, які отримали другу дозу вакцини.
Введені вакцини внесені в електронну медичну систему, і кожен будь-який сімейний лікар може надрукувати паспорт вакцинації. Паспорт вакцинації діє по всій території України та для перетину кордону. Він двомовний і діє протягом року.
Завідувачка Цуманської амбулаторії Мирослава Мельник розповіла, медзаклад обслуговує майже 20 тисяч населення. Тут вакцинують усіх пацієнтів, які не мають протипоказів до щеплення.
Позитивно, напевно, ставлюсь до цього, бо рахую, що це потрібно.
А сам вакцинувався?
Ще ні, ще не встиг.
Ні, я ще не щеплювалася і поки що не планую.
Хай молоді щеплюються, ті, що на роботу ходять, я й пенсіонерка.
Загалом в Цуманській амбулаторії щепили 770 пацієнтів. З них 624 людини отримали дві дози вакцини. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.